Скоро зима на носі, треба правильно вдіватися. Вдіватися треба по методу капустини, цибулини, кому як подобається. Але якщо ви стоїте в окопі, не полінуйтесь і попросіть з села в'язані вовняні носки. Здрасте, дорогі котики! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що має назву труси, носки, противогаз, комплект одежди номер раз. І так, скоро зима на носі, треба правильно вдіватися. Тепер запам'ятаємо головне правило. Будь-яка білизна натільна має бути хлопкова. Її задача з вас, звичайно, щоб ви були в теплі добрі. Чим більше синтетики, тим більше від під слоями термобілизни потієте і виникають у вас неприємні дерматичні захворювання. Друге правило, яке треба запам'ятати. Термобілизна має декілька шарів. Перший шар, який, якщо ви купляєте, талановитий перший шар, і його задача вивести пот від вашого тіла, оскільки саме пот є запорукою холоду. Нагадую вам, що пот є другим джерелом виведення з організму рідини. Першим є, неправильно, дихання. Далі ми напам'ятаємо ще одне. Ви вдягаєте свою білизну, далі ви вдягаєте термобілизну, перший слой. Перший слой ви купляєте, він продається скрізь і вся. Він має бути зручним, обтягуючим, ви маєте бути сексі-пексі, тобто він має підкреслювати всі ваші форми. Далі ви дивитеся, який вам другий слой потрібний, і теж його вдіваєте. Запам'ятайте, другий слой має мати можливість в, ну, затягувати в себе, тобто впітувати таке слово, або ж вбирати українською те, що має назву пот, який виведеться у вас після першого слою. Далі носки. Носки бувають абсолютно різні. І тут я вам нагадаю стару добру хитрість, без жартів. Ви можете купити хороші трекінгові носки, і вони будуть виводити все, ви бігати. Але якщо ви стоїте в окопі, не полінуйтесь і попросіть з села в'язані вовняні носки. Я поясню чому. Вовна виводить пот, і вовна завжди тепла. І, і до речі, в'язані носки – це завжди круто, стильно, молодіжно. А при моїй пам'яті ще не один бойовий вояка ніколи не відмовився від таких носочків. Іншим моментом є те, що після того, як ви вділи термобілизну, білизну, ви завжди берете флісочку. Флісочка – це хорошо. Флісочка швидко сохне, флісочка хороша дає температуру. Проте, йоб вашу мать, блядь, не сушіть фліски біля буржуйок, вони горять і плавляться, а потім ви ниєте і волонтерів требуєте: ой, я флісочку проїбав. Ні, ти не проїбав флісочку, ти проїбався по житті, якщо ти не знаєш, що таке біля буржуйки сушить її, блядь. Дякую за увагу. Далі іншим моментом є на зиму. Я прошу вас всіх підготуватись хорошо про взуття. Про взуття ми говорили в минулій передачі, або ж поговоримо потім ще. І до нього, до цього взуття, має обов'язково бути додаткові стілечки. Стілечки мають бути утеплені зимові, вони теж існують. Бувають модні, а-ля льови, а-ля хайкси, бувають базарні, які у вас є на ваш кошт, або які у вас є під рукою, ви такі і купляєте. Ну і останнє.
Дорогі мої любимі товариші, перед зимою, а зима у нас не факт, що буде дуже така морозна і зимня, існує осінь. Прийшла на дворі осінь, йопсіль-мосіль, прийшла осіння пора. Будьте ласкаві, попросіть у ваших волонтерів, попросіть у своїх близьких, попросіть, може, у вас є нач по тилу толковий, дощовики. Він має бути завжди у вас. Донатьте Демсокиру, і вони вам куплять дощовики. Говоримо про таке диво еволюції, яке дійшло і до наших Збройних сил, в принципі, до всього світу, окрім москалів, бо вони не світ. Це такі а, штуки, які мають назву софтшели. Софтшел – це загальне поняття тканини, і воно буває не тільки в куртках. Детально. Для чого воно використовується? Деякі його називають, це ще один слой термобілизни. Тобто його головна задача – не дати проникнути волозі на ваше тіло. Під софтшел надівається завжди, от як, наприклад, в лютому місяці я воював, у мене була термуха, поверх флісочка, тому що це святое, а поверх нього софтшел, і мені було тепло. Запам'ятайте, те, що ви вдінете один великий зимовий тулуп, не зробить вас теплішим. Вдіватися треба по методу капустини, цибулини, кому як подобається. Перший слой термобілизни, другий слой термобілизни, флісочка, потім уже софтшельчик, тоді буде краще. Ну, якщо ви багатий і позитивний чоловік, ви можете купити собі собі поверх замість софтшельчика курточку в торгівельної марки Карінтія. Але коли ви побачите ціни, то ви облізете. Так от, що має мати стандартний софтшел? По-перше за все, він має мати всередині флісочку, щоб впітувати ваш пот. Він має мати капіздончик, тому що дощики йдуть, на голову капає. І системи, як це не дивно, ось вони тут є, вентиляції. Для чого вони зроблені? Щоб ви не потіли. Загалом бувають от поджопник і розстібаються отут, от де пахви. Кармани в софтшелі ви юзати менше будете, оскільки ви будете під броньою, поэтому можете не видергуватися, дивитися на них. А далі залежить від вашого смаку, кольору та кошелька. Але саме болюче місце всіх софтшелів – це вот эти от ліпучечки. Вони мають бути якісні, тому що доволі часто вони приходять в непригодність, і оця херня може бути відриватися. Тому довіряйте толковим софтшелам. Випускає їх величезна кількість компаній, починаючи від нашого українського МТАК, закінчуючи Хамелеонтексом, Карінтія і іншими брендами за невідомі нам гроші. Але софтшели бувають не тільки куртки, бувають штани з софтшелами, як ми бачимо. Це утеплені доволі хороші штани. Товариство. Вони мають як ряд переваг, так і недоліки. Переваги в тому, що вони, сука, теплі і вони не промокають. Недоліки. Легко пропалюються сигаретами. Якщо ви знаходитесь постійно десь в теплому приміщенні, яйця у вас будуть пріть. Причому капітально. Але вони легко перуться і, звичайно ж, швидко висихають. В цьому плюс софтшелів. Проте майте на увазі, що ви завжди маєте подивитися софтшелі, як і в звичайних штанах. Як про, про вас прошита матня, Під який ремінь вони вам підходять і як вони зачиняються. Як завжди, починається епічний срач з питання, яка розцвітка або ж тип камуфляжу більше всього підходить в наших степах. Шановні мої, кожний дрочить та як хоче. Хтось любить виключно ді ем пі, хтось виключно ді ем пі ді, тобто те, що ви називаєте іноді бриданкою, хтось любить ем ті пі, хтось, як я, збочений на мультикамі, хтось ходить в німецькому флентрані, а хтось патріотично віддається цифрі. Це в залежності від ваших вподобань і що вам подобається. Хтось використовує загалом навіть такі розцвітки, як жаба, мавка та звичайна олива чи звичайний койот. Тут значення залежить виключно від вас. Якщо ж ми поговоримо про те, що є насущне. Кітель та штани. Відкрию велику всім таємницю, що найбагатші армії світу, зокрема американська та британська, використовують в своєму складі більше ніж п'ятдесят відсотків бавовни. Це їхній стандарт. До речі, вся британська форма шиється в такій країні, яка називається Бангладеш, оскільки там дешевий хлопок. В чому сенс? Чим менше у вас синтетики, тим легше потушити тканину. Якщо у вас чим більше синтетики, вона починає плавитись. Найстрашніше і найнеадекватніше, що може бути з вами, якщо ви вдягнуті повністю в синтетичну тканину, ваш труп просто не опознають. Тому прошу дивитися. Розпочнемо з штанів. Штани у нас стандартні йдуть з боковими карманами. На що я прошу звернути увагу для штанів? Якщо ви бігаєте, повзаєте, тому подібне, якщо ви в штурмових групах, бажано мати штани з інтегрованим коліном, от як у вашого покірного слуги. Або ж вони можуть бути з накладки сюди додаткові резинові, або ж вони зразу вшиті, як це робить Вільмет чи той же самий ем так. Або ж ви, вже якщо маєте такий варіант, ви можете купити собі додатковий наколінник. Повірте, поцарапані коліна – це прорвані штани, а вони у вас будуть не часто мінятися. Головним чином, яким маєте бачити, оці от штучки, застіжки не мають викидуватися, оскільки у вас має воно затягуватися і плотно знаходитись не в ботинку, а на ботинку, на черевикові. Тому що, щоб ви не поморозили, і це просто захищає вас додатково від вологи. Або ширинка стандартна, або пуговична, хто як хоче, но хлопці, все-таки не треба показувати, що ви у нас дебелі, беріть на звичайному зіпері і не мучайте вола. Дивіться, дуже велику увагу приділяється такі речі, як канадська пуговичка. Для чого вона придумана? Коли у вас лежить поранений побратим, ви берете її і обережно зрізаєте. Коли у нас пришито намертво, повірте, це доволі нелегко зробити. Завжди звертайте увагу на товщину та довжину поясного відділу, тобто як у вас має пояс зайти. Він може бути у вас чим ширше, в принципі, тим краще, оскільки може зайти і портопея, і різного аномалії системи, які додаткові пояса, тим вони у вас краще. Бажано дивитися, щоб пах був моцно прошитий. Провіряється просто. Натягуєте, не тріснуло, слава Богу.
Сракель має бути теж додатково прошитий, або ж плотно, тому що сракель – це наше все. Запам'ятайте, котики, сидіть на мокрому – це не тільки корис, не корисно для вашого здоров'я, оскільки виникає така хвороба, яка називається простатит. Простатит – це не тільки то, що у вас, блядь, не стоїть, а це вже хуйово, а це ще доволі часто треба бігати в туалет. А це вже хуйово для виконання бойових завдань. Кітеля, або хто як їх називає. Аналогічно, має бути гарна тканина, а далі кожний дрочить та як хоче. Проте не забуваємо, що згідно статуту Збройних сил України у вас має бути місце для погона. Але воно може бути, як то тут британці, надіватися або нашиватися. Коротше, як воно вам зручніше. Що є чудово, що є погано в кожному кітелі. Дивіться, ви маєте подивитися, щоб у вас були отут от, на ваших пахвах от такі дирочки, щоб не так було потно. Тут, тут їх немає. Аналогічно і тут. Багато хто питає, нафіга оця штука. Ось вона так приліплюється. Вона придумана не тільки для того. Доволі часто це копія британської розробки. У вас поранена рука, воно робиться отак. Щоб була фіксація краще, і ви йдете з клешні, тобто тримаєте так руку. Далі. Кармани для кожного виключення, хто як є. Я вас дуже прошу, не забивайте кармани всім подряд. От серйозно, воно не завжди буде. У вас має бути той мінімум, який є. У вас для цього є ремінно-плечові системи, у вас для цього є ваші плитоноски, бронежилети, куди ви напихаєте всяке лайно. Але є ще така магічна штука рюкзак. Не пожлобіться і купіть його. Кармани всередині <coughs> бувають там додаткові відділи, я не знаю, хто ними користується. Проте, в повсякденному житті кітель ви берете трошки розмір більший. Чого? Тому що у вас має бути якась флісочка. А флісочка – це тема. І якщо вам в армії видають флісочку, то ви її берете і не вийобуєтесь, тому що наші ЗСУшні флісочки, вони просто ахуєнні. Далі. Як ви бачите на, звичайно, нашого покірного слугу, він зараз ще ходить, що в наших обикновенних берцах. І в диві українського військпрому в ЗСУшних носочках. Берем, не видьоргаємося. Я просто з багатого центру, то мені дали три пари носків, і я можу собі це дозволити. Загалом байдуже, в чому ви воюєте. Реально, перший місяць війни я відбігав в джинсах та цивільному софшелі. У вас має бути головне – це педалі. Педалі, тобто взуття. Взуття вибирається завжди індивідуально. Якщо вам щось не підійшло, ви шукаєте. Взуття не має права натирати. Зараз же осінь і зима. Взуття має бути завжди, я підкреслюю, завжди в теплі. Для цього існують трекінгові носки. Якщо дуже холодно, у вас взуття ще не підходить, воно демісезонне, ви берете хімічні грілки. У вас, де ви дивитесь взутті, завжди має бути з собою додатковий комплект, правильно, шнурків, оскільки вони можуть вилетіти, і це доволі недобре для вас є. А запам'ятайте, що існують Черевики з двойною системою зашнурування. Тобто тут одинарно. Це коли у вас окремо фіксується тут нога, окремо тут. У деяких тут ножка ширша, воно має бути. Крім того, я вас прошу, звичайно, за взуттям треба, звичайно, нагляд. Ви маєте його оброблювати, іноді мить, все ж таки дивіться, оброблювати спеціальними рідинами. Всі питають, яке взуття кому як подобається. Я рекомендую відверто з себе три торговельні марки. Мені дуже подобається Lowa, because it's Connection People, це Haix, і ви можете бути доволі задоволені як Haix, так і Ловою. Є деякі збочинці, яким подобається така торгова марка, як Belleville. Не рекомендую, тому що ціна якість не відповідає. Але саме головне, не форма красить чоловіка, а чоловік форму. Поэтому не видергуйтесь і завжди вдівайтесь правильно.